Шановне панство, мої вітання. Звуть мене Олександра. Давайте з вами подивимося сьогодні Берлінську Резніков. Та, ви просите глянути, чи це може бути вона, Берлінська, наступний міністр оборони. Ну, взагалі, як про саму подію. І я відкриваю її фотографії, розумію, що це вона організатор виставки дронів Марія Берлінська. Да, панство, я інколи не читаю новини, тому що, ну, була зайнята, у нас була ярмарка ось буквально на днях, да, позавчора, і я була вся в приготуванні, ми збираємо кошти. Збираємо кошти, інколи я якісь новини просто пропускаю, тримаюся, як то кажуть, на тих новинах, що ви мені кидаєте в телеграм-канал, да, або пишете мені про це все на Ютубі в коментарях. До речі, я дуже прошу не забувати коментувати, не забувати про YouTube, да, тому що все ж таки алгоритми працюють так, що активність має бути під відео, чим більше активності, тим більше YouTube пропонує це відео глядачам. От, тому давайте сьогодні глянемо. Чернігів, мої співчуття. Це давайте подивимося. Давайте про цю подію після, да, а на зараз просто Берлінська, Резніков. Давайте взагалі, мабуть, зараз на Резнікова, да, питання, що там все так погано. Він мітить на посла в Англію, да, чи якось так ви мені писали. Я так розумію, сам себе хоче, да, направити. <laughs> Сам себе рекомендує. Ну, розклад був такий, пам'ятаєте, про ці яйця по 17. І розклад я робила на цю тему, що він ще, ну, певний час він ще буде на своїй посаді, а потім сам якось так красиво захоче піти, да? Ну, мабуть, на щось інше. Ну, тобто, красиво. Резніков, що на зараз з твоєю посадою або з тобою на цій посаді, яку ти займаєш, да? Твоє міністерство, Резніков, що на зараз? Ти і твоя посада. Резніков, що між вами? Ти і твоя посада. Захиталося під ним земля, дуже швидко на зараз змінюються події, відчуває щось недобре, шукає варіанти врятувати себе, та, це імператриця, сонце, карта місяця. Всі три старші аркани, тобто тут уже, знаєте, це справа часу. І на дні колоди ще і помірність, і сила, і помірність, і колесо фортуни. Да? Тобто це все справа часу. Не той вибір зробив, не туди він йшов. Якось, знаєте, А так хотілося. Сподівався, що щось не так буде, не так станеться в його житті. На зараз і справді ж намагається знайти шляхи виходу із ситуації по імператриці, захистити себе, можливо, десь іти на якісь поступки, можливо, на якісь відкупи, да? Щось таке запропонувати, щоб відбілитися, щоб десь перейти на іншу сторону, там, ну, в плані якоїсь нової роботи, нової посади, да? Але зберегти своє, ну, як знаєте, тут навіть не статус, а плюс-мінус репутацію. Ну, тобто, якось, давайте про це забудемо, давайте не будемо про це говорити, я просто піду на іншу роботу, ну, от якось так. Тому, чи Зеленський шукає тобі заміну? Бо він розуміє, що за ним спостерігають, розумієте? Вже всі все бачать. Ти як отой оголений хлопчик на коні, да, і ну, вже все, вже не заховаєшся, вже прям все видно, вже треба розуміти, що ну, скоро... Ай, Зеленський шукає тобі заміну Резнікова. Зеленський шукає заміну Резнікову. Зеленський шукає. О, карта смерті, карта диявола, і сам Зеленський виходить, і да, шукає. Тут, ну, король кубків у мене загаданий на Зеленського, да. Причому, знаєте, шукає, розуміє, що це відбудеться, але ну, є певні якісь обмеження. Да? Не так все швидко відбувається, як має відбуватися. Але сказати, щоб він якийсь був гарно налаштований по цим картам, ну ні. Тут прям що заважає поміняти Резнікова, що заважає змінити Резнікова на посаді Зеленському, що заважає? Імператор, і він, і імператор. Тут, знаєте, якось правильні рішення мають бути, все має бути вчасно, все має бути зважено, потрібно вчасно, невчасно. От, розумієте, рішення мають прийматися мудро. Не можна швидко, не можна необдумано. Потрібно думати не тільки головою, треба думати ще і про наслідки, треба думати не тільки про саму посаду. Так, панство, я перепрошую, обірвався запис, я вже, в принципі, склала, щось почала нове задавати питання і побачила, що не знімає. Трошки я прослухала, на чому зупинилася, але закінчу. Ну, я думаю, що ви зрозуміли, про що йде мова. Да, по дияволу, по обмеженням. Які обмеження є на зараз у Зеленського, що йому заважає приймати рішення, поміняти Резнікова, да, на посаді. Карта імператора і король кубків має бути виважене рішення. Да, тобто тут не потрібно різати робити з плеча. Тобто потрібно думати так, щоб все було правильно, щоб не нашкодити. Тобто думати не тільки про те, що це потрібно зробити, а подумати і про наслідки. Подумати про те, що як би так зробити, щоб наступний раз такого не відбувалося. Я перепрошую, це сусіди. От, щоб наступний раз такого не відбувалося. Як попередити цю проблему? Да? Тому так. Добре, давайте тепер глянемо на саму Берлінську, на ту, хто вона взагалі по життю. Да? Подивимося, що вона за людина. Ми не будемо, ми не залазимо в особисте життя. Давайте от поверхню в плані, хто вона, ну, як політик, да, от як особистість, як людина в соціумі, тобто не про особисте. Марія Берлінська. Я так розумію, почитала, вона матір дронів, її називають, вона організатор виставки, там, де сталася трагедія, засновниця Центру підтримки аеророзвідки. Ну, давайте глянемо. Марія Берлінська. Що ти за людина? Що ти за особистість? Марія Берлінська. Що ти за людина? Темна лошадка, знаєте, темна конячка, верховна жриця на дні колоди, людина, яка глибока, не знаю, я спробую, добре, давайте спробуємо ту верховну розкрити, що малося на увазі, але людина, яка чітко розуміє, де добро, де зло, знаєте, людина, яка в ладах зі своєю совістю, в неї є непохитна віра. Вона насправді, знаєте, людина, яка ще, так хочеться сказати, дитина, але я розумію, що вона доволі має вже певний досвід, вона і військова, і волонтерка, і багато себе відстоювала. Тут просто, знаєте, карта шута виходить. Це непогана карта з усіма рештами, да? Ну, скажімо, в цій компанії інших карт. Да? Ця карта більше про те, що вона з непохитною вірою готова відстоювати свої інтереси. Це людина, яка не зупиняється ні перед чим, якщо має щось на меті. Людина, яка не боїться складностей, труднощів, та? Людина, яка йде за своєю вірою, яка йде за своєю надією. Вона вже певний час чогось досягла. Можливо, це, знаєте, тут не йде мова про якісь там багатства, про Знаєте, як все, що вона зробила, все, що вона має, вона заробила сама. От карти більше про це, що немає там ніякого за спиною там дяді, тьоті, діда, баби, да, хто б їй там дав якісь кошти, або там, ну як це все буває. Хто б, щоб її хтось протежував, ні, вона сама досягає своєї мети. Відкрита, з вірою. Давайте глянемо, що по Верховній Жриці. Ну, Верховна Жриця зберігає певні таємниці, та, але це карта совісті, мудрості, але й таємниць. Що ця Верховна Жриця в контексті Марії Берлінської? Вона готова приймати мудрі рішення. Вона така, знаєте, доволі спокійна, інтелігентна і вихована жінка. Тобто людина, вона ще не розкрила повністю свій потенціал і багато чого їй є показати, вона готова працювати. Дуже, дуже, дуже цікава людина, дуже цікава дівчина. Таким, знаєте, мабуть, в політиці у нас зараз не так багато людей, які справді мають такий запал заради чогось доброго, тобто не заради себе, а заради спільної справи. Знаєте, от працювати заради спільної справи. У неї є підтримка, вона, звісно, не сама, в неї є однодумці. Ну, давайте ми зараз це подивимося от більше в плані посади. В плані більше посади. Марія Берлінська. Чи готують, давайте просто ти, і чи готують тебе на посаду міністра оборони України? Чи розглядають тебе, чи готують тебе? Марія Берлінська, чи готують тебе на посаду міністра оборони України?
Цікаві карти. Ви знаєте, з однієї сторони, да, Зеленський, це я про Зеленського питаю, чи розглядає він чи ні, да, розглядає. Двійка жезлів вибирає, і вона в тому числі, можливо, навіть, знаєте, як придивляється до неї, тому що бачить, наскільки вона правильна, наскільки вона може вести за собою, наскільки вона, знаєте, може привести до перемоги, ну як, зробити правильні речі, да, робити правильні речі, робити правильний вибір. Чи вона достойна бути, да, придивляється. Тут карта помірності і карта смерті. Зараз, друзі, секундочку. Так, панство, я перепрошую. Значить, що по Берлінській? Значить, якщо питання, чи розглядає її Зеленський, так, розглядає. Дивиться на неї, придивляється, можливо, ще між кимось вибирає, да, тому що двійка жезлова, може, ще якийсь є кандидат. Тут цікаві карти взагалі на неї вийшли, як на, якщо вона буде на посаді міністра оборони. Карта помірності, карта смерті. Це людина, яка може разом з собою принести зміни. Причому зміни, коли зміниться абсолютно все. От як раніше вже не буде. Те, що вже застоялося, вже те не буде. Це, знаєте, як зміна влади, нові правила, нова політика, ну, абсолютно все нове. Зробити все по-новому. Карта помірності, вона, знаєте, з собою зв'язує минуле і майбутнє. Це карта інколи говорить про те, що не поспішай, ну, типу, всьому свій час, а дуже часто вона про те, що ти застряг в минулому, потрібно вже щось робити, ну, давай, типу, відкривай очі, скільки можна сидіти, вже віджило. От те, що було до того, да, от все, що на зараз, воно вже себе віджило і потребує нагальних змін. По смерті потрібно прибирати все, що не працює. І ця людина, ця Марія може з собою ці зміни принести. Дуже цікаві карти. Дуже цікаві карти. Які зміни вона може принести? Ну, давайте більш детально, да? Що вона може змінити, якщо буде на посаді міністра оборони, що вона може змінити, що вона з собою принесе, які зміни по цій смерті, які зміни? Ну, 5 пентаклів одразу карта, знаєте, розкрадання нецільового витрачання коштів. 5 пентаклів, витрати. Що куди буде витрачатися?
Ой, так і є. Ці всі схеми, люди зацікавлені, які були в цьому розкраданні, ні, мабуть, не розкраданні, в розподілу коштів, давайте так, мабуть, цим людям грозить зміна, тому що виходять королі пентаклів, які король пентаклів, один чи декілька, да, тобто люди багаті, які були співучасниками розподілу коштів, працювали на благо України і так далі, да, що вона може змінити цих людей, викрити, поміняти, тобто для них може йти загроза. Що вона доброго зробить з собою, якщо, ну, на своїй посаді, якщо вона буде міністром оборони, що вона може доброго зробити для України? О, карта мир. Якось все так налагодити, як воно все має бути. Ну, знаєте, карта Ієрофанту, відкрити все, тобто зробити все по правилам, зробити все по-чесному. Ієрофант – це ж правила, традиції, карта миру, все відкрито, все на показ, все без ніяких там, боже, слухайте, ну, карта сонця ще на дні колоди. Чи є в неї шанси? Цікаво. Чи є в неї шанси? Чи обере її Зеленський? Чи буде Марія Берлінська міністром оборони України? От тут 50 на 50. Бачите, карта закохані. На зараз це 50 на 50. Мабуть, вибирають її і ще когось. Кого? Вона на зараз обмежена. Хтось ще, знаєте, як хтось намагається всунути. Той, хто боїться змін, той, хто боїться змін і боїться її, намагається пробитися або себе пробити, або, ну, когось від себе пробити. Так що, друзі, залишити як було, щоб не було змін, щоб було як було. Як цікаво, слухайте. Ну, взагалі на неї карти, карта миру і ієрофанти, на дівчину в такому юному віці, я вам хочу сказати, це дуже гарні карти, дуже сильна людина. Дуже сильна людина. Давайте подивимося. Чесна, да? Чиста, чесна. Мені подобається. Давайте глянемо, що ж там насправді сталося в Чернігові. Що насправді сталося в Чернігові, та виставка, яку вона організовувала. Що насправді сталося? Той вибух.
Бачите, як було силове давління на владу, да? Прояв сили. Хтось вирішив показати свою сильну сторону, вирішили надавити на владу. Ну, це карти самі перевернулися. Що насправді сталося в Чернігові, коли був вибух? Виставка дронів, вибух. Що насправді сталося? Карта помірності у мене дуже часто програється як злив інформації. У мене дуже часто. Це, розумієте, війна. Війна за інтереси. Хтось вирішив її підставити. Вона тут вийшла як королева пентаклів під луною. Да? Хтось вирішив підставити такі Марію Берлінську. Я питаю, що це все для неї. Це хитрість від мечового короля. Тобто це підстава і хитрість від короля, який має можливість, який це вирішив зробити отаким шляхом, через жертви. Підстава. Щоб її прибрати, щоб вона відмовилася, да, 8 кубків, відмовитися від того, що ти хочеш, відмовитися від своїх планів і просто піти. Бачите як, вона несе з собою загрозу. Я так розумію, що цей мечовий король, не будемо робити висновки, ну, як то говорять, називати прізвища певні, да? Давайте просто подумаємо, що цей мечовий король – це людина зацікавлена в тому, щоб вона дійсно не стала, мабуть, міністром взагалі, або не просунула якісь свої проекти, а вона взагалі хоче бути міністром оборони. Давайте ще так подивимося. Вона хоче. Чи є в неї в планах бути міністром оборони? Марія Берлінська, чи є в тебе в планах бути міністром оборони? Хоче, але розуміє, що багато чого треба зробити, і взагалі чи їй дадуть, чи їй не дадуть то це зробити, але хоче, в планах у них, ну, в планах у неї це є. Але розуміє, що певні королі кубків будуть заважати їй це зробити, да, будуть якось, а взагалі, да, хоче.
Ну да. Цікаві карти. Але бачите, як на зараз 50 на 50. Ну, дай Боже, щоб Зеленський зробив правильний вибір, тому що, як карти показали, кандидат, вона дійсно вартий того. Тому, друзі, такий розклад на сьогодні. Віримо, сподіваємося в зміни на краще, в те, що рішення все ж таки буде правильно, і віримо в те, що молоді українці, да, такі завзяті, з вірою в серці, розумні, можуть вивести Україну зовсім на інший рівень. Будемо сподіватися, що щось старе, оте, що вже себе віджило, да, все ж таки має канути в літу, тому що ну скільки ж можна. Я дуже вам дякую за перегляд, дякую за ваш час. Панство, бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну.